Вітаємо вас у захоплюючому світі креативного дизайну та ремонту. Сьогодні ми зануримося в атмосферу культового серіалу «Друзі» та розкриємо вам секрети дизайну та ремонту кав'ярні Stage сорок вісім у місті Житомирі. Ідея дизайну цього закладу – це знімальний павільйон, де проходив улюблений серіал «Друзі». Квартира Моніки лягла в концепцію дизайну цього закладу, а назва кав'ярні Stage сорок вісім – це номер знімального майданчику, де відбувалися зйомки. Строката барна стійка, яскраві кольори стін та меблів у різних стилях створюють незабутню атмосферу, яка зливається з ароматом смачної кави. Ми вдало створили різні стильові та кольорові локації, які гармонійно поєднані у єдину концепцію кав'ярні. Такий дизайнерський прийом особливо популярний у паризьких квартирах. Щоб створити атмосферу знімального майданчику, стіну бузковим кольором ми пофарбували не доверху, а лишили білу смужку, яку закрили молдингом. Двері до туалета ми виготовили із натуральної деревини та пофарбували в колір стіни бузковим кольором. Об'єднання дверей, стіни, плінтусів, молдингів єдиним кольором – це чудове дизайнерське рішення, яке ви можете використовувати в себе вдома. Над баром ми розмістили кольорові підвісні світильники, різні за оздобленням. Бірюзовий, як колір барної стійки, жовтий та світильник із орнаментом. Стільниця масивна, вона із натурального ясеня. Природня фактура стільниці урівноважує яскраві кольори та додає затишку й домашньої атмосфери. На робочу стінку ми поклали білу плитку, на ній розмістили яскраві класичного стиля бірюзові полички. Ми цю зону дуже ретельно планували, щоб вона була функціональна, щоб було зручно працювати баристам. Барна стійка зашита панелями в класичного стиля у вигляді фрезерованих рамок. Вона бірюзового кольору. Далі продовжується стіна також з рамками в класичному стилі. Хто не пам'ятає жовту рамку на дверях до квартири Моніки? Ми про неї також не забули, і вона у нас на дверях до туалету. Заглянемо в туалет. Він у нас яскравий. Плитка білого кольору з ніжним малюнком класичного стиля, з вставками графітовими у вигляді ромбів. Ця сама плитка і на підлозі. Ми її поклали до половини стіни, зверху пофарбували бірюзовим кольором, а стик закрили молдингом. Дзеркало у туалеті у стилі лофт, що поєднується із двома класичними бра по бокам. Предмети із різних стилей, але вони чудово виглядають на фоні бірюзових стін. Зверху ефектна бузкова стеля. Додають атмосфери постери в стилі поп-арт. Умивальник врізаний в тумбу із натурального дерева. Так як це натуральний матеріал, то його пофарбували спеціальним водозахисним лаком.
Інсталяція та аксесуари ми підібрали чорного кольору до вставочок. Над інсталяцією й господарська шафа, двері якої ми пофарбували в колір стіни, тому вони виглядають непомітно. Зверніть увагу на чорні крісла з відкидним механізмом. На таких можна відпочити як вдома. Це теж відсилання до серіалу. На таких сиділи, дивилися рятівників Малібу Чендлер та Джої. Дерев'яна перегородка відділяє зони відпочинку від вхідної зони.
Перегородка із ясеня покрита лаком. Вона функціональна, на поличках розмістили декор та різні дрібнички. Все як у стилі квартири Моніки, яка також була переповнена різним декором, сувенірами та дрібничками.
Кожен столик має своє індивідуальне освітлення, яке можна вімкнути. Кожен відвідувач може обрати собі місце для відпочинку чи праці, відрегулювати собі комфортне освітлення.
По інший бік перегородки диванна зона. Форма дивану ідентична дивану із серіалу. Диван виготовили на замовлення. Він виглядає по-домашньому, м'який та зручний. На ньому можна зручно розкинутися. Біля нього невисокий журнальний столик.
Якщо ви уважно дивилися серіал, то могли помітити, що протягом років текстиль в ньому змінювався, але його завжди було багато. Хоча це кав'ярня, ми не лишили поза уваги цю дизайнерську складову.
На вікнах у нас фіраночки у дрібну квітку, по диванам, кріслам розкидані подушки та пледи, якими можна укутатися та зігрітися.
Так як у нас концепція кав'ярні – це знімальний майданчик, ми не забули про професійне освітлення. Встановили прожектора, як у кіностудіях.
Можна підсвітити будь-яку зону кав'ярні, виставити пряме світло, регулювати кут освітлення. За рахунок цього будуть неймовірні фото в атмосфері серіалу «Друзі», якими можна поділитися у соцмережах.
Найбільшу стіну кав'ярні ми оздобили декоративною плиткою червоно-коричневого кольору з підпалинами. Це унікальна плитка ручного формування на дотик та вигляд, як натуральна цеглинка, має товщину п'ятнадцять міліметрів.
Цією плиткою ми оздобили також фасад у кав'ярню. Світодіодний логотип кав'ярні ефектно виглядає на графічній рельєфній стіні.
Окрім різних локацій в центральній залі кав'ярні, ми маємо потаємну кімнату, так звану бібліотеку. Вона виглядає непомітно, тому що двері і стінова панель виготовлені із одного ж того самого матеріалу, із ламінованої деревинно-стружкової плити, а двері ніби врізані в неї.
У цій кімнаті збираються любителі книжок. Тут можна усамітнитися компанією, пограти у шахи, почитати, попрацювати. Оскільки у цій кімнаті використана концепція домашньої бібліотеки, то вздовж стіни ми розмістили шафу для книг.
Для бібліотеки ми обрали столи прямокутної форми, щоб у разі необхідності їх можна було об'єднати в єдиний великий стіл.
В дизайні цього закладу ми поєднали декілька стилів. Концепцію лофт уособлює металева поличка у бібліотеці, на якій розмістили натуральні вазони. Класичний стиль – це рамкові панелі на стінах, молдинги, бра, торшери. Американський стиль – це чітке зонування простору світлом, меблями та кольором. Ось як у нас в центрі кав'ярні ми розмістили домашній м'який диван. Кав'ярня знаходиться на першому поверсі багатоповерхового будинку. Ми розробили та реалізували яскравий дизайн фасаду в класичному стилі. Завдяки цьому вхід до кав'ярні виглядає яскраво і манить відвідувачів здаля.
Зовнішні стіни кав'ярні ми оздобили плиткою. Це унікальна плитка ручного формування, така ж сама, як всередині приміщення. Ми не хотіли використовувати клінкерну плитку, так як вона виглядає штучно. А за задумом тут малась бути стіна у вигляді натуральної цегли. Тому нам вдалося знайти рішення. Це морозостійка плитка, яка має товщину п'ятнадцять міліметрів, вона добре клеїться і буде служити довгі роки.
Колони, віконна лиштва, цоколь, оздоблений штукатуркою глибоко малахітового кольору, у поєднанні із червоно-коричневою цеглою фасад виглядає ефектно.
Ми закінчили ремонтні роботи взимку, влітку тут з'являться столики для відпочинку на свіжому повітрі.
Стиль кав'ярні сміливо можна назвати еклектичним максималізмом. Тут мікс всього – різних елементів культур, періоду часу та епох. Без професійного підходу такого гармонійного комбінування вряд чи б досягти.
Нам здається, ми впоралися. Запрошуємо вас зустрітися з друзями за смачною кавою на знімальному майданчику та відчути себе героями серіалу «Друзі». Якщо ви плануєте ремонт і вам потрібен красивий, функціональний дизайнерський простір, ми запрошуємо до співпраці. Наша команда створить його для вас. Пишіть, дзвоніть, контакти в описі під цим відео.